Повірити не можу, що Леслі думає, мені байдуже до рослин.
А хіба не так?
Ні, це так, ще й як. Якщо, ну, знаєш, зелених, великих зелених.
Дерев'яшок?
Ні, інші такі, більші, вологі.
Ліси.
Ліси! О, так, ліси.
І як щодо лісів?
Ну хіба їх не стає занадто багато? Чи занадто мало?
То як правильно?
Багато?
Ні. Якщо хочеш, щоб Лесі тобі вибачив, тобі необхідно дізнатися абсолютно все про них.
О, так, безумовно, це реально важливо, так. А про що?
Рослини!
Перепрошую, які
Комп'ютери 1, 3, 4 працюють, будь ласка, обережно.
взагалі-то я сюди за книжками?
Що? Тихо, вибачте, я просто дуже схвильована. Діти приходять сюди лише по комп'ютери.
Та ні, я хочу дізнатися про культуру рослин.
Тобі пощастило, я збираюся проводити лекцію про історію рослини.
О, я зайнятий в той день.
Вона навіть не сказала, коли.
Чи можу я отримати конспекти? А у конспектів є конспекти? Так, чи можете ви коротко розказати?
Ти хочеш, щоб я тобі коротко розказала про всю культуру історію рослин?
Так, бажано одним словом.
Фотосинтез.
А тим, яким я знаю?
Геть.
Так, ну дещо я вже знаю. Слово фотосинтез. Цього мені вистачить.
Ти хоча б знаєш, що воно значить?
Пф, не в тому річ. Ось навіщо тобі вчити австралійську мову, якщо ти можеш носити шапочку з підвісками і там тебе автоматично приймуть?
Австралійська не мова?
Думаю, ми ніколи не дізнаємось. Словом, я збираюся поговорити з Леслі про сантофітнес, доки я не забув, як його вимовляти.
Фотосинтез.
Так, сото там і фотофітнес.